Друзі, доброго дня, здрастуйте! Зараз ми розберемо, як створювати нові продукти. Тобто ви зайшли у систему і бачите ось такий екран. Зараз ви знаходитесь на робочому столі. І саме на робочому столі ми будемо використовувати зараз додаток створення продукту. Перший наш крок, крок ми входимо сюди. Тепер нам потрібно створити нову задачу. Нову задачу ми запускаємо тоді, коли натискаємо ось на, цей, на цю кнопку з плюсиком. Створити процес. Відразу потрапляємо ось у таку конфігурацію. Що ми можемо зробити тепер? А тепер ми можемо обрати категорію, в якій ми будемо створювати наш продукт. Наприклад, це буде категорія комплектуючі або продукти. Продукти. Давайте так. Тепер, оскільки ми створюємо товар, який відноситься до продуктів, але до підгрупи плитоноски, ми можемо обрати ось цю категорію. Або якщо на меті у нас створити товар у категорії, якої зараз тут нема, наприклад, підсумки, то ми повинні перейти ось за цим посиланням і спочатку створити так, таку категорію. Переходимо сюди, потрапляємо на вкладочку, там, де ми створюємо вже безпосередньо ті чи інші категорії. І тут нам потрібно створити категорію підсумку, підсумки. Створюємо її. При цьому вона буде у нас під категорією до категорії продукти. Тобто батьківською категорією в неї буде саме ця. Оскільки у вас штучний товар, то ви налаштуєте відразу ось цей параметр, який називається дробімість для продуктів за замовчуванням. Тобто за замовчуванням, за замовчуванням дробимість продуктів у нас буде дорівнювати одиниці. Зберігаємо цю категорію для того, щоб ми її після, після цього змогли використовувати далі. До речі, перевірте, чи створилась категорія. Ось потрапляєте до менеджера категорій і бачимо, що підсумки, плитоноски, шоломи – це все продукти.
Інакше можна ось так ще переглянути в такому вигляді. Повертаємось до нашого екрану попереднього, там де у нас, там де ми в задачі знаходимось, і оновлюємо наш екран через еф п'ять кнопку. Це потрібно зробити, щоб наша категорія стала доступна, ту, яку ми зараз створили, ось у цьому виборі. Проходить деякий час, і нам стають доступними та ті категорії, які ми створили. Тобто ось зараз підсумки вже у нас доступні. Тобто ми їх вибираємо і йдемо далі. Переходимо на статус продукт, оскільки підсумки саме до тієї батьківської категорії відносяться. Натискаємо, потрапляємо на ось такий, такий екран. Тепер нам потрібно додати сюди зображення, а також внести власну назву, обрати колір, власну назву матеріалу вказати, розмір, якщо він є. Або при потребі необхідно додати ще поля, які відповідають тим, створенню тих чи інших продуктів. Наприклад, ми будемо створювати підсумок під аптечку. Підсумок під аптечку П один. Колір олива. Допустим, ми олива набираємо. Олива. Є у нас такий колір. Якщо б у нас його не було, то нам було б потрібно його створити таким же чином, як ми це, як ми створимо власну назву. Тобто для того, щоб власну назву створити, оскільки у нас її нема, то ми зараз копіюємо її, вставляємо ось у це поле і додаємо власну назву. Після цього, як додали ось таким чином, у нас є можливість обрати власну назву саме цього товару з випадаючого списку, тоді, коли ми починаємо набирати. Ось у нас вже там є берці, там і таке інше. Підсумок під аптечку, як ви бачите, ми зараз зробили. Підсумок під аптечку П один. Власна назва матеріалу – це нейлон. Переглянемо, чи є він у нас у списку. Нейлон. Так, є.
І тут ми бачимо, що нам потрібно вказати ще довжину, ширину і висоту, але у нас ось е, таких полів тут нема. Тому нам потрібно сказати, щоб е, такі поля е, саме на цьому е, етапі вивели, бо ми не можемо створити е, продукт коректно. Для цього ви просто повідомляєте, і ми це виконуємо. Тобто додаємо в інтерфейс необхідні вам характеристики тих чи інших товарів. Після того, як ми їх додамо, буде виглядати ось таким чином. Зараз я вам покажу. Я додав необхідні дані, і тепер, ось бачите, ми їх тут бачимо. І ви, відповідно, можете вказати ті чи інші характеристики, які вам потрібні. Передивляємось, чи є така ширина, яка нам необхідна. І бачимо, що її нема. Тому ми повинні створити цей, цю характеристику, додати її у довідник. Ми знаємо, що у нас ширина п'ятнадцять сантиметрів. Ще раз передивимось, чи є така характеристика. Як виглядає, як видається, ні, нема. Тому ми ось сюди додаємо п'ятнадцять сантиметрів. Ось, і тепер додаємо потрібну нам ширину. Оскільки ми знаємо, що у нас вона квадратна, кубічна, то відповідно п'ятнадцять сантиметрів нам потрібно додати і в довжини, оскільки, оскільки її у нас нема, і у висоту, оскільки її у нас нема. Що ми робимо? Довжину і у висоту. І тепер ми можемо ці параметри, які ми зараз додали, обрати у якості характеристик для товару, який ми створюємо. Розмір одягу це поле не потрібно, тому, в принципі, на цьому все. Тепер нам потрібно додати зображення. Як ми це робимо? Зображення у нас може бути зберігатися на комп'ю-, на комп'ютері, і ми його можемо відповідно знайти і додати сюди.
Ось потрібна нам картинка, ми її вибрали і зберігаємо наш, нашу задачу. Сюди додалась, додалася картинка і все, в принципі, роботу виконали. Тому ми переходимо у статус «Заповнено». Створився, створився товар, до якого ми можемо тепер перейти і переглянути його. Таким ось чином. Ось наш товар. І у нас всі ті характеристики, які ми додали, тепер в ньому. Побачили, що у нас не вказалась категорія, тому якщо ви бачите ось такі помилки, які стосуються створення товарів, то обов'язково кажіть нам, ми будемо на них відповідним чином реагувати і відповідно вносити ті чи інші зміни, які помилки видалять. До речі, ви можете перейти до головного екрану і передивитися, в принципі, які продукти у вас є. Для цього переходите у відповідний додаток. І ось бачимо, що тут вже продукти деякі створювали. Перед цим незадовго один із комплектуючих зробили там блискавка, трактор, нейлон сірий і світекс. Тобто це, це все можливо робити. Тобто, як ви бачили, ми можемо створювати продукти, ми можемо створювати комплектуючі і ми можемо створювати матеріали. Відповідно, це головні категорії товарів, які, в принципі, у нас використовуються. Продукти – це готові товари, які ми продаємо і які, які ми шиємо, а комплектуючі і матеріали – це е, ті, ті е, сутності, які ми використовуємо для е, пошиву наших готових м, рішень. Тепер е, ми можемо е, зробити ще і оприбуткування цього нового товару тоді, коли ми його створили. Для того, щоб зробити, ось прочитайте інструкцію. Тобто тоді, коли натискаємо на, ікон, на кнопку «Оприбуткувати», у нас створюється наступна задача, і вже в ній ми можемо оприбуткувати ті чи інші товари, які ми вже створили.
Натискаємо на кнопку і відразу потрапляємо до е, наступної задачі. Попередня задача, там де ми товар створювали, вона у нас е, є головною, батьківською. Тепер ось у полі пошуку ми будемо шукати наш підсумок, який ми зробили. Підсумок. Ось він є. І тепер нам його треба додати. Натискаємо на кнопочку, і ось тепер ми кількість, яку хочемо оприбуткувати, вводимо в це поле. Наприклад, це буде п'ятнадцять штук. Натискаємо на ОК, і відповідно у нас кількість тут відразу додає. Як бачите, за замовченням у нас ціна один, але вона може буде відрізнятися. Наприклад, це буде п'ять. Тобто тоді, коли ми встановлюємо нову ціну, зберігаємо, то у нас відповідно перераховується вартість наших, нашого оприбуткування. Далі ми можемо просто перейти у статус оприбутковано, і в такому випадку у нас товар оприбуткується на склад. Але перед цим потрібно вказати склад, на який ми цей товар будемо приймати. Тоді, коли ми використовуємо, зберегу, збережу, збережу. Тоді, коли ми використовуємо постачальників, тобто постачальником може бути, ну, наприклад, то постачальника ми можемо тут вибрати тест, наприклад. Ось він у нас є тестовий постачальник, його ми додаємо. І тепер натискаємо на кнопку «Оприбутковано» для того, щоб оприбуткувати товари, щоб вони у нас з'явилися на складах. І товар оприбутковано. Тобто тепер ми бачимо, що цей товар є в наявності на складах. І в резервах його, звісно, що поки що нема. Таким чином ми оприбуткували товари, які тільки що створили. Якщо ми знов перейдемо на головний екран і перейдемо до додатку склади, то саме тут ми побачимо ті товари, які ми вже оприбутковували. Ось п'ятнадцять штук, які ми зараз тільки що створили і оприбуткували відповідним чином.
Задавайте обов'язково питання, ставте лайки під цим відео і коментуйте, що саме потрібно було б доробити вам. Щиро дякуємо, на зв'язку.